На Хмельниччині закінчились спортивні змагання School of Champions з баскетболу. Всіх учасників чемпіонату нагородили та вручили почесні подяки.
Ці змагання були дуже масштабними, вони тривали два з половиною місяці. Ми в минулому році започаткували такі змагання, вони відбулися з футболу, а також це вже ми закінчили цей чемпіонат. Дійсно, ці змагання дуже важливі, так як ми розвиваємо всі види спорту і ми започаткували такі великі колові змагання. Це є командна єдність, це є розвиток фізичних якостей. Тобто діти залучені до спорту, до занять спортом і також розвиває їхній командний дух.
В баскетбольних змаганнях взяли участь сімнадцять команд. З них одинадцять команд юнаків та шість дівчачих. Усі з різних навчальних закладів Хмельницької громади. Вікова категорія – школярі сьомих-одинадцятих класів.
Я можу з впевненістю сказати, що це наймасштабніші змагання з баскетболу п'ять на п'ять серед школярів, які відбувались в нашому місті. І я думаю, що це гарну традицію ми започаткували. Змагання відбувались в великому, великому залі на гарному організаційному рівні. До організації цих змагань долучені абсолютно усі, хто причетні до баскетболу в нашому місті, за що, за що їм велика подяка. І маю надію, що ми продовжимо ці змагання і не будемо опускати нашу планку нижче тої, яку ми вже задали.
Такі змагання сприяють формуванню здорового способу життя та залучають учнівську молодь до регулярних занять фізичною культурою, переконані спортсмени. Учні також отримують масу позитивних емоцій від гри та спілкування.
Ми отримали всі гарні емоції, і мені здається, це був цікавий досвід для кожного.
Гра дуже сподобалася, ну, дуже класно, отримали кучу емоцій, ну, перше місце зайняли в цьому році, ну, дуже класно, дуже подобалося все.
Мені дуже сподобались ці змагання. Ну, таких ще не було в нашому Хмельницькому, щоб настільки було все організовано.
За підсумками турнірної таблиці, всі заявлені команди показали гарні результати. На думку суддів, це показник збільшення цікавості до баскетболу серед молоді. Тетяна Джипянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».